Мако, ми знову повернулися до звичайного життя. Мені здається, що ти відносишся до наших стосунків несерйозно.
Що за лайно? Що це, бляха, за лайно?
Ми навіть ніколи, ну...
Ти зайдеш ззаду? Так.
Так, Мако, я вже йду.
Що ці двоє там роблять? О, я сподівалася, що Мако буде моєю вайфу. Не хвилюйся, в тебе ще я, Рюкотян. Сацьки. Ей, відпусти. Не їж мене. Ммм, смачно. Поголи своє бісове обличчя.